В мальовничому куточку дуже гарний є садочок, невеличка ця будівля, і навколо є подвір'я, а працюють в тій споруді із великим серцем люди. Коли приходиш в дитсадок, хто там є, окрім діток? Там вихователька твоя, запам'ятай її ім'я. Я Олександра Валентинівна. Я Світлана Олександрівна. Я Юлія Ігорівна. Я Світлана Миколаївна. Ольга Борисівна. Євгенія Сергіївна, Наталя Віталіївна. Помічник вихователя в групі наче бджілка, Не присяде не намить, Миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Проблеми і турботи директор вирішує щодня, багато в неї є роботи, не знає спокою вона. Методист наш на заняття завітає, і вихователям працювати допомагає. Інструктор з фізкультури він виконує зарядку, кожну вправу по порядку. Спортом всіх дружить, навчає, про здоров'я діток дбає. Музичний керівник. Вчить вона дітей співати, Справно вміло танцювати. Кухар дітечок в садку годує, страви їм смачні готує. А медична медсестра про здоров'я діток дбає, за боличщо оглядає, За госп господарство веде. Всі справи він вирішить плат наведе. Раля в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, що раділи малюки. А двірник наш підмітає, про порядок добре дбає. І все це ми робимо з любов'ю до дітей.